Ні копійки. Разве це можна так?
Я вже не знаю, що дітям казати. Дитина йде до школи, треба е, дати на обід. І я не можу об'яснити, що я ходжу на роботу, а грошей нема.
Два з половиною роки працівники комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» не отримують заробітну плату. Поки губернатор розпинається на колегіях та комісіях, вимагаючи від керівників райдержадміністрацій усунути заборгованість по районах, він не бачить аналогічної проблеми під своїм носом. Те, що Хмельницький аеропорт уже давно не виконує своєї основної функції, відомо усім. Але оскільки це комунальне підприємство, яке перебуває під впорядкуванням обласної ради, то саме посадовці мали б якимось чином вплинути на цю ситуацію. Минулого року справа начебто зрушила з місця. Обласна рада виділила один мільйон двісті тисяч гривень на підприємство. Але фінансове управління облдержадміністрації перерахувало не усі кошти на аеропорт.
Наскільки мені відомо, виконано тільки триста тисяч, власне, перераховано. Решту коштів не виділено, ссилаючись на те, що немає коштів в бюджеті. Хоча наша позиція є така, що зважаючи, що це є комунальне підприємство, це не є приватне підприємство, це є комунальне підприємство, власником якого є обласна рада. І, власне, обласна рада, керівництво обласної ради і обласної адміністрації є персонально відповідальним за те, що люди вже два з половиною роки не отримують тут зарплати.
Зараз на підприємстві працюють тридцять дві людини, усі мають ту чи іншу суму по заборгованості. Працівники, які звільнили з аеропорту або вийшли на пенсію за віком, подали в суд, виграли справу, і виконавча служба заморозила рахунки ВАТ «Поділля Авіа», які раніше базувались на території аеропорту. Усі кошти, які з часом поступали і поступають на рахунки ВАТ, одразу переадресовуються на виплату заборгованості. Але це проблему не вирішує, борги становлять приблизно шістсот тисяч гривень.
Ніяких грошей немає. І навіть, я так зрозумів, не намічається, тільки все чекають спонсора. Но спонсор вже один нам обіцяли, коли літаки продавали. Донині немає ні спонсора, ні грошей. Всі згідні, щоб нас розформували, виплатили нам ті гроші, і ми підемо вже на біржу труда, будемо хто до пенсії доробляти, хто як. Дійшло до того, що за свої гроші купляли білети на автобус, бо не було чим проплатити за автобус.
Більше того, працівники навіть не знають розмірів своїх зарплатних ставок, а людям, які вийшли на пенсію, ці два з половиною роки не зарахували до сукупного стажу роботи. Очевидно, за цей час працівникам не лише не платять гроші, а й не перераховують виплати до пенсійного фонду. На зборах трудового колективу працівники вирішили вкотре направити звернення до обласної ради, аби посадовці ще раз оцінили цю ситуацію і вплинули якось на неї. На збори запросили депутата обласної ради Ігоря Сабія, до якого звертались за допомогою ще раніше.
Ситуація є задавлена, і якби керівництво адміністрації і керівництво обласної ради дійсно хотіло зрушити питання з місця, воно би давно частинами було закрито. Бо якщо знаходяться гроші на скульптурні композиції, якщо знаходяться гроші на лінгафонні кабінети, на преміювання адміністрацій, А не знаходяться гроші, щоб зароби, виплатити зароблене людьми кровне, звичайно, це є ситуація неприпустима.
Якщо Хмельницький аеропорт зараз приймає на посадку літаки лише з київськими чиновниками, то найближчим часом він взагалі може перестати функціонувати. Зараз усі подібні підприємства у зв'язку з Євро двадцять дванадцять мають бути обладнані сучасною апаратурою. На її придбання необхідно понад мільйон гривень. Ще сорок тисяч треба витратити на навчання працівників у Києві.
По новим требуванням і до євро, і взагалі до авіабезпеки, як у всіх країнах, требується, щоб в аеропорту Хмельницький був інтроскоп. Це для перевірки багажа на вибухівку і так далі. Не буде сертифіката, не буде польотів. Основний заробіток аеропорта – це самольотовиліти, обслуживання пасажирів.
Власне, якби минулорічне рішення обласної ради таки виконалось, навчання працівникам би забезпечили. І апарат можна придбати дешевше, як, наприклад, зробили у Тернополі, взявши собі за символічну одну гривню пристрій з Харківського аеропорту, який виявився там непотрібним у зв'язку з установкою більш сучасного. Але для цього намагань керівництва підприємства замало, необхідно ще й бажання обласної влади. Якщо його не буде, на посадочну лінію Хмельницького аеропорту будуть приземлятися лише мухи та ворони. Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.